Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання Новопавлівка, Запорізька область, Пологівський район. Що заважає захистити Новопавлівку? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили від обстрілів. Має бути захист. Так. Йде перемога Збройних сил України. Дуже сильно багато військових України, наших воїнів. Новопавлівку захистять, закриють небо на майбутнє. І також буде видача гуманітарної допомоги в Новопавлівці. Так, прошу вищі сили, дайте нам відповідь. Так, є про зрушення для мирних людей, буде зрушення, буде, настане покращення для сімей, для родин. Ті плани ворожі не зможуть здійснитися, відновлять вам опалення, електрику і все, що необхідно для життя родини. Родина буде жити в тихе небо, задоволення, а ворог відходить. Вихід відійде, ворог відійде. І перемога Збройних сил України. І чим далі відходить ворог, тим краще Новопавлівці відновляється відкрита дорога вже зараз. Так, тримав в заручниках, тримав, як наче у полоні, оцих жителів Новопавлівки тримали, як у полоні. І планував ворог наносити і наносити ще більше ударів. І в Новопавлівці рухалися, можливо, такі або дорога, або шлях, що йшла наші військові. Тому намагався ворог не підпускати Збройні сили України до Новопавлівки, щоб їх там було мало. Це все для того, щоб відтягувати час, щоб не давати нашим військовим е, отримувати цю перемогу. А вони відступають, вони відходять, вони відтягують час для того, щоб була змога вийти тим, вивести зброю, вивести Так, в наших воїнів є, є чим давати відсіч і чим захистити Новопавлівку. Прийшла по... Так, прийшла необхідна зброя. І вдень, і вночі має бути вже е, набагато тихіше. Більше таких вбивств і агресію ворог щодо Новопавлівки не зможе здійснювати. Таких потужних обстрілів не зможе здійснювати. Карта миру. Це питання вже на майбутнє. Йому повернуто все. Він йде до моря. В нього не вистачає грошей, фінанс... ну, забезпечення. От що йде. Що ворог цей злочин в Новопавлівці вже не зможе здійснювати обстріл людей. Так, тиша, людям буде добре жити. Є плани, щоб відновити людям, видавати гуманітарну допомогу, а також відновити, що було зруйновано. Те, щоб або там були три удари, от такі дуже, дуже важливі будівлі, ну, такі, щоб для життя людей. Це відновиться. Вам зараз буде надаватися допомога, щоб відновити ваше життя в місті. Відвертаю на віки вічні ворога, прошу вищі сили. Поверніть ворогу всі сльози, біль, страждання і смерті, і всі злочини військові, що він робив, йому тепер назад вертаються. Всі бомби, ракети, заперечую, всі бомби, ракети, дрони, все, що тільки застосовував ворог, йому назад на голову і впаде. Буде так, буде так, буде так. Прошу відновити життя Новопавлівці мирне, без агресії. Заперечую, да відновляться інфраструктура міста, да відновиться опалення, світло, І все, що необхідно для людей, для мирного життя. Заперечую, більше негатив, агресію здійснювати ворог не може. Заперечую. Закриваю йому всі дороги. Да буде мир у Новопавлівці. Мирне, чисте небо, захищене від ворожої агресії. <clears throat> Заперечую, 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 заперечую. Так, був план, щось він стримував через Новопавлівку, не давав змоги військовим пройти, не підпускав. Якнайшвидше надходить все необхідне для Збройних сил України, для захисту Новопавлівки. І приходить все, що необхідно для людей, для допомоги людям медичної, гуманітарної, прихисток. Всі, хто потребує допомоги, отримає допомогу. Прошу вищі сили відкрити дорогу, де повернеться мирне життя до Новопавлівки і відновлення всіх домівок, які були зруйновані. Так, зараз я подивлюсь. Ворог не зможе втікти, отримає по Верховному суду все, що заслуговує за всі злочини. Так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі дороги для надходження всієї необхідної зброї для Збройних сил України, для захисту Новопавлівки від обстрілів, від агресії ворожої. І повернути ворогові всі його злочини, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всі, всю агресію ворожу відвернути від Новопавлівки і направити на голови ворогу. Буде так, буде так, буде так. Буде закрити небо над Новопавлівкою, поверніть ворогу всю біль Да буде все сказано здійснене. Так, має настати мирне небо, тихе небо. Ворог починає відходити і відійде, як з тих позицій, з тих місць вже немає йому як дістати до Новопавлівки. Дуже сильні військові наші. І в людям таке буде от полегше, легше, легше і легше. Вже такого страшного не повторять, а такої агресії вже страшної не повторять в Новопавлівці. Має ставати легше. Карта миру, закрита небо над Новопавлівкою, захист. І перемога над ворогом. Дякую за увагу.